Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Довкола залізничного вокзалу Дніпро головний чи не з кожної ядки звабливо пахне класичними дорожніми перекусами. Але є одне місце поруч з метро Вокзальна, яке точно здивує тих, хто зголоднів.
Як літаюча тарілка, да, мені так і кажуть, що це літаюча тарілка.
Такий незвичний бургер у їстівній тарільці придумав Микола Мальченко. Ідея, яку він виношував не один рік ще у рідному Слов'янську.
У Слов'янську я займався канцтоварами, 4 магазини, і потім після 2014 року це все закрилось.
Відтоді Микола почав активно працювати над своєю кулінарною мрією.
Якщо люди деякі дивляться TikTok чи серіали, я дивився YouTube, знаю всіх шеф-кухарів, знаю всі історії брендів, як вони стартували, як вони розвивалися.
Він не тільки розробив незвичну концепцію бургера та рецепт страви.
Це обладнання для пресування, це теж так ніхто не робить. Це я сам зробив.
Ще до повномасштабного вторгнення нарешті наважився відкритися у Слов'янську, але вже через 2 місяці був змушений тікати до Дніпра.
Вже прилетіло на мою локацію, вже мою локацію рознесло.
І у Дніпрі починати все спочатку.
А треба якось було жити. Пішов слюсарем у тролейбусне депо, попрацював півроку, тоді звільнився і пішов фасадником. І я почав заробляти, відкладати гроші, щоб відкритись.
Заради мрії чоловік знов ризикнув усім – заощадженнями, кредитом і коштами, які він отримав, вигравши 2 гранти за свою розширену концепцію громадського харчування.
Це мережа мобільного швидкого харчування з покращеним асортиментом.
Повноцінне харчування на кожен день, яке Микола тестує на собі.
Всі рецепти мої. Супи, каші, все-все-все, м'ясо, котлети, соуси.
Його незвичний ланчбургер теж в меню, і саме його ми і приготуємо. Так, давайте мені по класиці. Ланчбургер білий стандарт.
Стандарт.
Так.
Робимо з куркою шашлик курки.
З куркою. Так, з куркою.
Спочатку накладаємо соус білий вершковий. По суті, це йогурт, корисний соус. Я полюбляю і всім рекомендую свіжі овочі, не мариновані. І далі йде теж йогурт. Далі йде подрібнений шашлик.
Слухайте, ну він такий вгодований виходить.
Да, якщо він повна версія, він виходить 600 грамів. Соус барбекю, котрий я виготовляю теж сам. Помідорчики, огурчики зараз закінчуємо бургер наш. Аби він закрився, щоб він закрився. Далі овочево-томатний соус іде. Зараз я його відправляю у прес-бургери власного виробництва.
Ну, мені він вже напах просто.
Будь ласка, це дуже смачно.
Як в нього вгризатись правильно? У вас є методика, технологія своя?
Отак от прям, як ви бачите, отак і вгризатися.
Так, обгризати.
Да.
Ульот. Космічний бургер.
<laughs> Да, клас.
Клас. І скільки це коштує, от те, що ми зараз замовили?
Це 110 гривень.
Цей бургер вже став топом замовлень серед постійних клієнтів, а це більшість тих, хто щодня харчується у Миколи. Тепер він мріє, щоб так було і в інших містах. Адже як би не просто не було, знає, що Дніпро – це тільки початок його кулінарної історії.
А що то і ті життя? Життя ж не поставиш на паузу. Ну і що, ну так, що робити?